Болюче питання, як позбутися пігментації? І в цій проблемі ми маємо мегапомічник, бустер, концентрат, ферулова кислота і ніацинамід. Ферулова кислота – це потужний антиоксидант. Вона нейтралізує окислювальний стрес, один із головних факторів старіння шкіри, і бере участь у виробленні колагену та еластину, має фотопротекторну дію та здатна сама поглинати ультрафіолетове випромінювання, стабілізує вітаміни С і Е. Ферулова кислота є одним з інгредієнтів, що найбільше використовується в дермокосметиці. Ніацинамід – це вітамін В три. Він посилює дію всіх інгредієнтів, бореться з акне, вільними радикалами, омолоджує, зволожує, зменшує пігментації. А ще бустер містить екстракт морської фасолі, запатентований як найкращий засіб нейтралізувати пігментні плями. Цей бустер відноситься до дермокосметики і містить високу концентрацію потужних інгредієнтів, що освітлюють і попереджують появу пігментації, розгладжують, омолоджують шкіру на клітинному рівні. Наносьте його після очищення і тонізації, свій бустер, вранці та ввечері, а після нього вже наносите вашу сироватку і ваш зволожуючий крем. Бустер, ферулова кислота, ніацинамід легко справиться з пігментними плямами. Через дві неділі ви вже помітите, як вони стали світліші, а через чотири ви за них забудете.